Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про жалі, про шкодування себе і про самоемпатію. А іноді це досить непогано себе щось і пожаліти, погладити, обняти, визнати, що щось погано, я втомився і так далі. Але в цих жалях, так званих, в цьому шкодуванні себе, тут трохи криється небезпека, бо це досить такий стан, який дає відчуття безпорадності. Тобто, що щось все якось погано, я втомилася, <laughs> я погане, життя погане, стосунки ні про що, там, не знаю, робота набридла і так далі. І ця якась суцільна безпорадність, вона може накривати і таке відчуття, що ти нічого не можеш зробити. І поки ти ще з того стану вийдеш і так далі. Інша протилежність – це про те, що зберися, тобі здалося, все класно, і давай іншим комусь ще гірше, ніж тобі. Ну, такий собі аргумент, насправді, нічого не вирішує. Тому ми говоримо про самоемпатію. Це такі відчуття, такі якісь відношення, такий стан, коли ти враховуєш свої самопочуття, ти можеш собі сказати, що слухай, мені дійсно погано, я від чогось втомилася, я зараз собі спробую щось дати, чого мені не вистачає, може я не виспалася, може там не мала часу на себе, можливо, мені треба трохи менше працювати, чи більше подбати про своє здоров'я. Тисяча може бути варіантів, да, як я можу починати щось вже робити, щоб мені ставало краще. Тобто в цьому моменті та сама емпатія, я визнаю, що щось не так, я можу про це говорити, так сталося, мені неприємно, мені боляче, але я вже планую, що я можу починати потрошки, це малесенькі кроки, мистецтво маленьких кроків. Щось починати робити вже. І в цьому контексті є досить непогана практика, ви можете поставити собі телефон, включити фронтальну камеру і поговорити самі з собою з різних позицій. Можете посидіти, поплакати, так, привіт, слухай, мені там дуже погано, так ніби з другом говорите близьким, чи з собою маленьким. Мені погано, я втомився і так далі, в кожного якісь свої історії. А друге відео записати про те, що слухай, ну да, ситуація ось така, так, я тебе розумію, але давай подумаємо, що можна робити. І тобто ви можете побачити таким чином себе трохи зі сторони і взагалі дати волю цим своїм почуттям і дати право собі щось говорити, що це нормально, це окей. Ну, загалом, <laughs> формат Reels вже точно не поміщається, але Бог з ним. Це дуже важливо. Тобто нас навчили, як конкурувати, як бути хорошими, якимось, не знаю, старанними, оцей вічний якийсь, як це, друг маминої подружки, щось таке, дитина прокинулася. Добре, ще хвилинка. Загалом, цю спробую цю справу зробити, цю вправу, і я впевнена, що буде якийсь такий первинний результат, принаймні можна подивитися трохи з іншого боку. Тому бажаю удачі, і ви є автором свого життя, попри все, незалежно від того, що відбувається навколо. Це теж частина правди. Па-па.